Так, фільтр я злив, но фільтр у нас чистий. Е, кажуть, що фільтр був чистий, люди провіряли. Это. А насос от я сняв, і що ми бачимо на насосі? А, ну я ж кажу, вон вода грязнюча вилилась. І оце ж я насос мив, протирав дня чотири назад. Ось такий нальот образовується на ньому за чотири дня. Тобто вода там оце ж сира. Це вона поки. Це, ну, по- коротше, вода обновлялась постійно. І это. Оце ж він оброста нальотом. Це такий же самий нальот в теплообміннику. Так, смотрим, что у нас за новый насос. Мощность одинакова. И крыльчатка одинакова. Значит, уже хорошо. Э, у нас девяносто пять ватт мощности. Цей максимум. И той тоже девяносто пять ватт. Ну, сейчас поставим этот насос.